Про родючі українські чорноземи знають в усьому світі. Вони вже давно стали справжньою візитівкою України. Та чи знаєш ти, хто першим почав обробляти ці землі? А як жили і куди поділися представники цієї культури? Усе це ми розкажемо уже за кілька хвилин. Приблизно у четвертому тисячолітті до нашої ери люди навчилися обробляти перший метал – мідь. Так розпочався енеоліт або мідно-кам'яний вік. Тоді люди винайшли колесо та віз, перейшли від мотичного до рільного землеробства та змінили родову общину на сусідську. Про усе це ти можеш дізнатися в нашому відео про суспільну організацію найдавніших людських спільнот. Тоді ж відбулося відокремлення землеробства від скотарства, яке вчені називають першим суспільним поділом праці. Відтоді одні люди почали віддавати перевагу вирощуванню злаків та овочів, тобто землеробству. А інші зосереджувалися на скотарстві та приділяли весь свій час догляду за тваринами. На території України археологічні культури мідно-кам'яного віку з'явилися в четвертому тисячолітті до нашої ери. Археологічна культура – це група споріднених археологічних пам'яток, що поширені на певній території в межах певного історичного часу. Люди, які мешкали в лісостеповій зоні, здебільшого займалися землеробством, а населення степів віддавало перевагу скотарству. Наприкінці дев'ятнадцятого століття археолог Вікентій Хвойка знайшов залишки старовинних поселень на околицях села Трипілля, що на Київщині. Цю культуру назвали Трипільською. Вона у часи свого розквіту охоплювала приблизно двісті тисяч квадратних кілометрів. Вона була найбільшою землеробською культурою енеоліту, а її носії переселилися на ці землі з Середземномор'я. Пізніше поселення трипільців знайшли також на території Молдови та Румунії. У Румунії перше поселення цієї археологічної культури знайшли поблизу села Кукутень. Тому її міжнародна назва Кукутень-Трипілля. Трипільці були гарними землеробами. Займалися вони переважно хліборобством. Ця галузь вважається розвиненою, якщо вирощують три види злаків. Трипільці ж вирощували десять. Чотири сорти пшениці – жито, просо, ячмінь, горох, сочевицю та віку.
Спочатку для обробки землі трипільці використовували мотику, потім перейшли до орного землеробства за допомогою рала. Збирали урожай крем'яними серпами із зубчастими лезами, що схожі на металеві леза сучасних серпів. Збіжжя обмолочували спеціальними молотильними дошками. Це дерев'яна основа, у яку вкладали шматки кременю. Так зберігали зерно. Ним харчувалися взимку, коли не було м'яса. Перші землероби жили на одному місці приблизно п'ятдесят-сімдесят років. А коли земля виснажувалася, то люди переходили на сусідню територію. Окрім землеробства, трипільці займалися і садівництвом, вирощували абрикоси, сливи та аличу. А ще розводили волів, овець, кіз, корів, свиней та інших тварин. Трипільські поселення мали від кількох десятків до тисяч будинків, а ті, що складалися з понад тисячі помешкань, називають протомістами. Це великі поселення давньої доби, що поєднують риси села та міста. Одне з найбільших трипільських поселень – Тальянки в Черкаській області. Воно займало чотириста п'ятдесят гектарів і налічувало три тисячі будинків, у яких мешкало понад п'ятнадцять тисяч осіб. У той час це були найбільші поселення на території Європи. Помешкання в селищі будували колом. В центрі був пустир, який могли використовувати для зібрань або масових гулянь. Тут стояло одне або декілька святилищ. Будинки могли мати два, а то й три поверхи. Стіни обмазували глиною і споруджували на дерев'яному каркасі. Двосхилий дах перекривали снопами із соломи або очерету. Житлові будинки, як всередині, так і зовні, розписували червоною, бурою, чорною і білою рослинними фарбами. Візитівка трипільської культури – вироби з глини. Вони мали різноманітні форми, призначення та орнаменти. Провідними мотивами орнаменту були спіралі, трикутники й кола. Їх малювали білою і темно-гнідою, а іноді аж чорною фарбою на тлі посудини. Багато мотивів трипільського орнаменту і сьогодні можна побачити в українських народних вишиванках, килимах, народній кераміці, а особливо в українських великодніх писанках. Неймовірною знахідкою стали гончарні горни. Це величезні печі, що займали шість квадратних метрів та мали кілька отворів для закладання дров. Ця знахідка спростувала традиційну думку про те, що перші горни винайшли греки. Трипільці своїми високими технологіями обпалювання глини випередили їх на три тисячі років. Виявом мистецького хисту трипільських племен стали керамічні фігури з глини. Так зображували здебільшого жінок. Їхні фігурки мали культове значення та втілювали образ праматері родоначальниці.
Великим досягненням також було ткацтво. Трипільські жінки були великими майстринями з виготовлення сорочок, суконь та спідниць. Їх прикрашали оригінальним кольоровим орнаментом. Зверху на сукню вдягали намисто з міді чи глини. Археологи свідчать, що тканий одяг на теренах України бере початок саме від трипільців, але й одяг зі шкіри вони також носили. Трипільці вперше на території України почали користуватися виробами з міді, а потім і з бронзи. Уже в той час вони освоїли холодне та гаряче кування і зварювання металів. Але ж куди поділися трипільці? Єдиної відповіді на це запитання у науковців сьогодні, на жаль, немає. Відомо лише, що у третьому тисячолітті до нашої ери трипільська археологічна культура почала поступово занепадати. Ймовірна причина – погіршення кліматичних умов та зменшення кількості врожаю, а спричинила це відсутність знань про поновлювання родючості землі. Проте здобутки трипільців не зникли безслідно. На їхньому місці сформувалися нові спільноти, які вміло перейняли унікальні надбання. Запам'ятай! Приблизно у четвертому тисячолітті до нашої ери розпочався енеоліт або мідно-кам'яний вік. У часи енеоліту люди винайшли колесо та віз, перейшли від мотичного до рільного землеробства, змінили родову общину на сусідську. Тоді ж відбулося відокремлення землеробства від скотарства. На території України археологічні культури мідно-кам'яного віку з'явилися в четвертому тисячолітті до нашої ери. Археологічна культура – це група споріднених археологічних пам'яток, що поширені на певній території в межах певного історичного часу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття археолог Вікентій Хвойка відкрив трипільську культуру. Трипільці були землеробами, які здебільшого займалися хліборобством. Вони мали величезні протоміста, де мешкало до п'ятнадцяти тисяч осіб. Також трипільці славилися своєю керамікою, ткацтвом та виробами з міді. У третьому тисячолітті до нашої ери трипільська археологічна культура почала поступово занепадати, проте її здобутки вміло перейняли інші людські спільноти. Сподобалось відео? Тоді постав уподобайку і не забудь підписатися на канал. А якщо хочеш ще більше дізнатися про трипільців, то можеш відвідати Державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», що на Черкащині.